Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, лайки, підписки.
Ти що ти?
А тепер треба ще й порада ваша. Тому що, наконец-то, ми тут зробили розгардіяж. Кажи, повернись, поздоровайся. Не, не за мною.
Привет.
З підписчиками поздоровайся.
Я
З підписчиками розвернись, поздоровайся.
Хватит.
Кажи привіт.
Привет. Тут така мама, що так, тут така мама, що мені не дає спокійно пом... по- пошкрябти.
Поработать не дає.
Чого це мама тобі не дає спокійно пошкрябати?
Да.
Мазає, мазає, мазає. Я що хочу, то й роблю.
Мазає і мазає.
Мазає, мазає.
Ага. Нарешті ми на дворі вже у нас нарешті настало потепління. Таке сильне, що вже майже плюс. Сьогодні було мінус дев'ять. Ну, після таких морозів я вам скажу, що майже плюс. Хоча холодно все равно. Такая... Мене спочатку показуй, що ти крутиш. Такая сырость на дворі, що дерева стоять повністю білі од інію. Туман такий був. Ну, а таки все-таки ж уже ж решили, що там передають даже плюсову температуру. Решили добратися ми до груби. Нам оцей, оцей кусок, оце ось оцей кусок Оліної спальні, вона решила обложити. Оце, каже, зроблю грубу і поклею обої, поставлю євро окно і поїду.
Поклею обої. А ну євроокно ти вже губу закатай.
Чого? Не, ну наглеть так наглеть, я понимаю. Ну так, тепер ми будемо обкладати є плитка. Я навіть не бачив, яка плитка, що за плитка, мені нічого не показували. Ну, факт тот, що я за це берусь. А поняття ніякого не маю. Сьогодні Оля прибігла до мене, я там у свини гни викидаю, прибігла. А там якась марля, її обдирать. А я кажу, знаю ж. Так оце тепер починаємо питати ваших советів і все. Як його, що його, пишіть, не стісняйтесь. Я знаю, що у нас є підписчики, які обкладали грубу, які що робили. Знаю, там Шлях господаря канал є, який нам підкаже теж. Ну, сітку ми вирішили не ложити, чесно скажу. Решили не ложити, тому що тут є, я не знаю, як тут плитку обложити. Іди, іди сюди встань. Я вже не знаю, як...
Де ти мені затулювай?
Я тулюсь. Я не знаю, як робити тут ці візерунки. Ось покажи тут, іди сюди. Зайди. Ось. Ось бачите, як воно виходить? А тут ось пішло впритик. Тут розхождення.
І, і як його це... О, а, тепленька, гріється.
Грубо що.
Ну, хоча ця груба не топиться у нас. А топиться основна груба, що я казав, відео вже двадцять дві тисячі набрало просмотрів, <laughs> те, що в прошлом году знімали.
Ой, ой. Ух ти!
Так,
Ё-моё.
так що я хочу сказати, що у нас оце дві груби, два котла. О!
Ого, це кусок отпал.
Ну, от, та ти грубу розвалиш. Так,
Дед, такой кусок.
То все глина.
хлопця ж видно хоч?
То все глина.
Да.
Хлопця видно хоч?
Да.
Так це я зби... А, і виходить, що? Два котла. Ось бачите як? Два котла, тут котел і там котел. І навіть якщо топиться та груба, то получается вся груба тоже котел теплий, он розширительний бачок.
Я не понял, мам, це що таке?
Обдирай його.
М?
Обдирається.
Те, що відпадає, все обдирай.
А помогай, мам.
Так подожди, мама, хай мазани, бо пилюки буде щас повно. Ще обої не переклею.
Я ну ты при чем?
А ця ж груба вже у нас як вспомагательна. Оце як здорові морози були, так ми протаплювалися, вона йде на Оліну спальню і на зал. Так вона як вспомагательна у нас була груба, того ми...
Где? Деда, ну, знаете, за не топить, бо уже там потрескались, и уже одна, один кусок уже отпал.
Отпав кусок один.
Да, не топи.
Ну так уже ж морози спадають, ми топити так не будемо. Бо в сарай на дрова дивишся, так аж серце кров'ю обливається, як вони йдуть.
Ну, Леха, ты хотел обои обрывать.
Нет, я тебе...
О, ну как раз і обої переклеїться. Ну, кажуть, все равно, ремонт, все равно надо ремонт робити у спальні. Ну.
Она.
Она.
Ну ми ж то по-нормальному ремонт робимо. Спочатку лінолеум новий послали, а тепер вирішили грубо вкладати.
Мам, я ж це, я ж це для тебе, те, тебе, ти тебе.
Так оце. А тут іще ж друга проблема. Купили ми і диск. І як диск, то який він? Обрізати плитку.
Алмазный.
Алмазний диск купили, я теж цього не бачив. Ну, це все хорошо. У нас сьогодні світ був з п'яти утра до семи утра і, і з двох до чотирьох дня, і все. І все. Як, як оце всі кренделики вирізати, я не знаю. Ми будемо чи генератором пользуватися, чи хто його знає. Потому що,
Подивись, сколько куска глины отпало.
да. Ну, ну проект буде довгий, потому що
Бачиш? Мам, покажу, бачиш?
Бачу, бачу.
тепер розкажи ти, що ви думаєте, як обдерете робити. Іди. Чи ти думаєш?
Понятия не имею, що я буду робити. Моя задача ободрать. Я тебе просила ще з літа дивитися в Ютубі, як далі що робити.
А, а що робити? Так ти чи присядь трохи. А що робити? Откуда я знаю, що робити? Я диви.
У нас який був договор? Я купляю, обдираю. А далі ти дивишся, учишся і робиш.
Ну. А я вже стиканув.
Ну так, так поздно.
<laughs>
Робити. Уже поздно.
Поздно.
Сушить весла.
А ти не умна.
Подивись, ма, поглянь.
Поняла?
Бо мені ще обої клеїть.
Подивись.
Льох! Так, ти ноги вбери. То. Льох, будемо обкладати плиткою? Ну повернись до, до екрана, ти.
М, Да. Кажу, да.
Да? Кладемо як-небудь. Воно наче кусочок і нездоровий грубий, ну. А тут іще ж груба. Тоже ж. Уже нема того печника, воно навіть на камеру ось видно, як вона йде під конус. Хрінь, ну щось будемо робити. Щось будемо робити. Да, бабсель? <laughs> Дід сильно робить. <laughs> Ну так. Ну, обдираємо повністю до кирпича.
Дід в цій хаті доживать до кінця віку, буде ходити і дивитися, що наробив.
Що наклеїть?
А наклеїть на те й буде любуватися.
Ну, а подождіть, а воно диви, а тулись трохи.
Воно і так красиво, да?
Ну, воно і так феншуйно <laughs> получается. Ну що ж, все равно і обої переклеювати надо і все.
Ну, бля, ну, работа продолжается.
Таке граб.
Продвигається, да?
Продолжай.
Самий главний ось плиточник. Ти плиточник у нас?
Да. Уже мечтал, чтоб я цю обои, чтоб я мечтал, чтоб це ободрять полностью.
Ти так мечтав ободрать? У детстве ты ножом отдирал, да?
А зараз вирос і дав
И, и да.
А сейчас уже ти став взрослый,
спати.
А сейчас подрослав, подрослів.
да?
Колись теж ж оце в цім году вже писали за грубу коментарі нам, що постав насос на систему і буде у тебе в хаті тепло. У нас ось ще вже обратка тепла, все тепло. Система тут хороша, обходиться і без насоса. А если на дворе шпарить почти полторы недели двадцать градусов, так хоть що став.
А свету четыре часа в сутки?
Ну, у нас і так ось зараз все ж на курси не кончились у бабусі, так ге- той, інтернет же надо, до Олі заняття ж ті, так воно вже не вспіває заряджатися акумулятор на інвертор толком. Вчора так вообще, считай, цілий день же він робив. Ой, а це я дивлюсь, груба не розпадеться, що ми все ободрали і все все. <laughs> Придеться мені.
Ну, якщо ти думаєш, що за що цієї глини вона таки й держалась, то в мене погані новості. Того, що глина пальцем вибивається.
Вона не расчет марлі ці є, ось. Дранки ці, хоча.
На ти отсюда прийшов.
Ну, подожди, иди отсюда. Я ж, я ж тут розпитаю совета, як і що.
Ти смітиш там, де ще не намочене.
Деда.
Совета вон питає, іди.
Не свиняч.
Уберіть його, пожалуйста.
Не убирайся, це мой, це мой дід.
Оце, оце.
Да дід, дід то твой, да таки дід
Понял?
Вічно прийде
свинушник вічно розводить.
Не надо. У мене в свинах чисто, я поубирав сьогодні.
і дьору. Десь смикнеш і, і дьору. Каже, розбирайтесь саме. Я пошел. Да?
Да. Ага, розбирайте саме. Ви чули, я розбирайте саме. Я ободрала, а далі ти як хочеш.
Так іще ж не ободране є.
Ну так у нас такий договор був.
Який договор був?
Такий договор був.
Де письменне?
А, так хорошо. Хорошо. Я тобі буду тепер все письменне робити.
Де письменне? Ти ще
Подожди.
Ви вдвох не вміщаєтесь в камеру.
булочки мені віддай. А я її боюсь. Ти, ти мені ще... Чуєш, ти мені ще булочки віддай.
Мам! Мам!
Свету дай.
Мам!
А де я тобі світ?
А,
А, а, а, а ця хлюба не розпадеться?
Пошла тільки що по дорозі.
ні, не розпадеться.
Що дід тебе напужав, що грубо розпадеться?
Напужав, що грубо.
Ну не знаю, після кедрового ремонту. Нічого, заяць не розпадеться, все буде нормально і хорошо.
Ну да, конечно, кирпичи з цемента.
Ну, <laughs> чисто.
Як ти так умієш, мам?
Охренеть.
Так що некрасиво так. Ой, як його, що його? Понятия не. Ну, если разобраться по идее, по сути, то надо и там плитку ложить.
Ой-ой. Мам, отут
Там все де.
Де?
ободри, де я начинал.
Де обои?
Мам, отут, отут
Чого?
Ну, що було під план.
начинай, де я починав.
Но моє мнение таке, надо и туда плитку ложить, если уже.
Так ми туди не щитали той кусочок. Ми тільки грубу щитали.
Значить, мозаїка і там кладемо. Ну,
Уже будуть обои там.
Мам, ти, мам, ти, ти втомлюєшся?
ну факт тот, що факт тот, що Оля постарається виложити у той день, як обдираємо. І зразу дивіться, пишіть коментарі, що як лучше робити, бо ми будемо її починати же.
Ну подожди.
Ну, саме головне мастер. Я надежда вся на Олексійчика, да?
Да.
Мені вода надо.
Ми, а де тобі води взяти, світу нема. Це є. Воно ж красиво обдирає, красиво і плитку буде ложити. Подожди.
Дед,
Подожди, кажи.
у нас дед тут боится, чтоб грубо не распалась. Еще он боится, щоб оця железяка, ці кирпичі, щоб, щоб вони не відпали. І вся груба не відпала.
Я все, я все заяць боюсь тепер робити, надумав. Пообіцяв, що зроблю, а тепер. Я кажу, рискнув, а тепер, і, короче, ну задню давати не треба.
Да куда вже давать задню?
Куда вже задню як?
Як?
Подивись, я на кирпича настав.
На...
Молодец.
Назад нову патую зробимо. <laughs> Потяжку, да і все. А ти а вместо плитки ти квадратиком навирізай.
Угу. Так як я на печі, ага.
Ну.
Булейна машина! О,
Так що.
А, поглянь, яка бурильна машина.
Угу.
Так що проект облажування груби, хто його знає як, розпочато. Так що ждемо ваших коментарів, слідкуємо за нами.
Дед, може, давай ще снимем?
Знімемо. Та тут фати знімати. Сміємося культурно з нас, як ми це будемо робити. Беремося за голову, поддержуємо нас, ставимо лайки, коментуємо.
Дед, ну давай ще поснимаем трошки.
Та поснимаємо, поснимаємо.
Льоха, тут ще знімай.
Тут знімать, тут тобі за полгода до следующей зими є зробити.
Дед, давай, давай ще поснимай. Хоть не пока ему, не кажи.
Та я ти що, я до Пасхи думала обої поклеїть.
Ну я тобі не ка- Я, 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 я ж заїкатися ж начав.
Що?
Ну нічого. Так що наступне відео, я буду, думаю, буде вже цікавіше, на більш насичене, на більш культурних буде слов <laughs> відео.
Ого, поглянь, як я спався.
Я їх запікувати.
Ну, запікувати буде.
Ага.
Короче, я так понял, буде відео сплошне пі. Ну а так, кому сподобалось таке відео,
Я так і не пока їм кажи.
слідкуємо, чекаємо, ставимо лайк, коментуємо.
Дед, я, я не пока не кажи.
Да подожди!
Не пока не кажи.
Не буду казати. Я ніколи не кажу пока.
Я кажу до побачення, да?
Да. Слідкуємо. Учимось разом з нами, як не треба робити. Донатимо, не забуваємо, що нашим хлопцям на З С У.
Я на це не буду. А, тут руками не бери.
Бажаємо всім мирного неба і до обкладання груби.
Пожалуйста.
Ой, ні, це вже хай.